Ваше кардіо може працювати проти вас. Сьогодні розкажу про п'ять небанальних, але критичних помилок, які руйнують ваш прогрес. Дивіться до кінця, щоб дізнатися, чи не робите ви їх прямо зараз. Але для початку давайте дамо визначення, що таке кардіо. Кардіо – це будь-яка фізична активність, яка збільшує частоту серцевих скорочень та дихання. Це може бути легкий біг, велотренажер, плавання або навіть ходьба. Кардіотренування допомагають покращити роботу серця, легень і загальний рівень самопочуття та витривалості, а також використовуються як один з інструментів для спалювання жиру та прискорення процесу схуднення. Але, щоб воно працювало на вашу користь, важливо правильно його виконувати. Давайте розберемо основні помилки, які можуть усе зіпсувати. Перше. Біг вранці, кардіо на пустий шлунок. Всі ми знаємо людей, або, можливо, ви самі пробували змінити своє життя і починали з бігу вранці. Це досить мотивуюче, відразу згадуються кадри з фільму «Рокі», де Сильвестр Сталлоне біжить на світанку, долаючи себе і обставини. Але чи дійсно це ефективно, особливо для спалювання жиру? Я хочу, щоб ви мене правильно зрозуміли, я не проти бігу вранці, якщо це частина вашої ранкової рутини, яка заряджає вас енергією, приносить задоволення і ви почуваєтесь добре. Проблема виникає тоді, коли людина, яка раніше не займалась спортом або робила мінімальні спроби змінити своє тіло, одразу вирішує почати саме з бігу. По-перше, біг має свої обмеження. Якщо у вас є проблеми з суглобами або з спиною, біг протипоказаний. Якщо у вас надлишкова вага, біг також стає небезпечним, оскільки навантаження, яке могли б, мали б брати на себе м'язи, перекладаються на суглоби та хребет. Це призводить до травм у більшості випадків, особливо якщо ви тривалий час вели малорухливий спосіб життя. По-друге, навіть якщо у вас немає проблем з суглобами та спиною і ваша вага в нормі, для більшості починати з бігу вранці – це як завести автомобіль, який стояв в гаражі багато років, і одразу поїхати на максимальній швидкості. Мотор ще холодний, масло загусло. І така експлуатація швидше зашкодить, аніж принесе користь. По-третє, давайте розберемось, як кардіо на пустий шлунок впливає на спалювання жиру. Процес жироспалення складається з трьох етапів. Перший – це мобілізація, це активація запасного жиру в клітинах. Процес контролюється гормонами, такими як інсулін, гормон росту, кортизол. Умови для мобілізації жиру створюються, коли рівень інсуліну знижений, наприклад, вранці натщесерце. Другий – транспортування жирних кислот. Жирні кислоти транспортуються з жирової клітини по кровотоку до м'язів, печінки та серця, де відбувається їхнє спалювання. Але є нюанс. У зонах з поганою циркуляцією крові, наприклад, нижня частина живота або целюлітні ділянки, цей процес ускладнений. І третє – це оксидація або спалювання. Жир спалюється всередині клітини для отримання енергії. Кардіо натщесерце може бути ефективним для людей із низьким відсотком жиру – десять-п'ятнадцять відсотків у чоловіків і вісімнадцять-двадцять два відсотки у жінок, які намагаються позбутися останніх жирових запасів. Це працює, тому що їх організм вже знаходиться в умовах, де доступ до жирових запасів ускладнений, і додаткова стимуляція у вигляді зниженого рівня інсуліну вранці може допомогти. Але для більшості людей, які мають середній рівень жиру, такі прийоми майже не впливають на результат. Їхній організм і так ефективно мобілізує жир за звичайних умов, тому додаткові маніпуляції не дадуть ніякого ефекту. Проблема не мобілізації, а у створенні енергетичного дефіциту.
Тому важливішим є загальні енерговитрати за день, регулярність і зручність тренувань. Якщо вам важко прокидатись рано і бігати на порожній шлунок, такий метод лише додасть стресу, не підвищивши ефективність жироспалення. Друга помилка – виконування високоінтенсивного кардіо для спалювання жиру. Часта помилка, яку я бачу в залі, люди думають, чим інтенсивніше я працюю і більше потію, тим більше спалюю жиру. Але, на жаль, це так не працює і навіть буде мати зворотній негативний ефект. Проблема в тому, що організм не здатний ефективно забезпечувати високоінтенсивну фізичну активність за рахунок жирових запасів. Жири є основним джерелом енергії в зоні середньої та низької інтенсивності, наприклад, під час легкої пробіжки, прогулянки чи навіть побутової активності. Коли ви переходите на рівень, де з'являється задишка, сильне потовиділення, організм починає працювати на глюкозі або глікогену. Коли її запаси вичерпуються, організм синтезує глюкозу з невуглеводних субстратів. Це називається глюконеогенез. У цьому процесі глюкоза утворюється з амінокислот, а тобто з вашої м'язової тканини, лактату, продукту анаеробного розпаду глюкози та гліцеролу, компоненту жиру, але не самих жирів. Тому високоінтенсивне кардіо неефективне для спалювання жиру. Воно може бути корисним для покращення витривалості чи спалювання калорій загалом. Але для цілеспрямованого жироспалення воно не підходить. Більше того, таке навантаження може сприяти втраті м'язової маси, якщо не забезпечити організм достатньою кількістю білка та енергії. До речі, якщо ви дізналися щось нове, поставте вподобайку цьому відео, для мене це дуже важливо. А щоб не пропускати більше корисного контенту, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок. Третє. Побутова активність замінюється на кардіо. У дві тисячі шістнадцятому році Герман Понцер опублікував нову модель, що називається обмежених енерговитрат, що підтверджується численними дослідами, де порівнювали загальні енерговитрати і фізичну активність у великих групах людей. Результати показали, що загальні енерговитрати збільшуються при низькому рівні активності, але досягають плато на високих рівнях активності. Коли організм адаптується, тобто при досягненні певного рівня фізичної активності, організм починає адаптуватись і додавання ще більшого навантаження не призводить до значного збільшення енерговитрат. Простими словами, якщо ви додаєте більше тренувань, це не завжди означає, що ви будете спалювати більше енергії. Організм, адаптуючись до підвищеного навантаження, починає економити енергію у повсякденному житті. Ви не помічаєте, як автоматично починаєте менше рухатись, менше ходити, менше щось робити, сидите там, де могли б постояти, лежите там, де могли б сісти. Навіть жестикуляція стає менш активною. Тобто, якщо ви додаєте тридцять хвилин кардіо і спалюєте двісті п'ятдесят кілокалорій, ви на ці ж двісті п'ятдесят кілокалорій менше будете ходити чи рухатись в день. Тому важливо не лише збільшувати фізичне навантаження, а й правильно збалансувати його з іншими аспектами здоров'я, такими як харчування та відновлення, і слідкувати за своїм самопочуттям. Якщо у вас з'являється постійна втома, погіршується сон, апатія, ви пішли не тим шляхом. Четверте – відпрацювання з'їденого на кардіо. Ще одна поширена помилка, яку навіть не можуть усвідомити багато людей, які відчайдушно крутять педалі або бігають на тренажерах в кардіозоні кожного залу. Це думка: я зараз поїм, а потім відпрацюю.
Уяви, звичайне застілля. Пара тарілок олів'є, картопля з реберцями, шматок торта, келих вина. Звучить смачно, правда? Але ось що цікаво, щоб спалити все, що ти можеш з'їсти за один такий вечір, тобі доведеться пробігти марафон. А тепер трохи конкретики. Хочеш круасан? Добре, зваж його і порахуй. На годину крути педалі. Бігмак меню приблизно чотири години на орбітреку. Думаєш, обмежишся тільки бургером і побігаєш півтори години? Це реально? Також врахуйте інший аспект. Калорійність, наприклад, снікерса така, що вам потрібно годину робити кардіо, щоб його відпрацювати. Але проблема в тому, що снікерс не наситить вас настільки, як ви проголодаєтесь за годину кардіо. І це буде як замкнутий круг. Бажаючи відпрацювати те, що ви з'їли, ви знову напрацюєте апетит. І далі що? Знову також кардіо. Замкнуте коло виходить. Ти їш, ти працюєш, ти знову голодний. І тут головна проблема. Такий підхід – це не лише неефективно, а й енергозатратно психологічно. Ти постійно будеш в режимі боргу. Замість цього краще зосередитись на тому, що дійсно працює, змінити свої харчові звички, контролювати кількість калорій і додати фізичну активність, яка приносить задоволення, а не стає покаранням за з'їдене. Пам'ятай, тренування – це інструмент для покращення здоров'я форми, а не спосіб спокутати харчові гріхи. І п'яте – сприймання кардіо як окремий аспект вашого схуднення. Ще одна помилка. У вас для схуднення є дієта, силові тренування в залі, є відпочинок, є кардіо. І це як окремий елемент вашого схуднення, що має вплив на нього. Але це не так. Схуднення – це математика. Наука про втрату жиру проста. Ви споживаєте енергію, калорії, ви витрачаєте енергію. І дефіцит між цими двома величинами змушує організм використовувати запаси з жиру. Кардіо – це лише як один із способів трохи збільшити ваші енерговитрати. Але чи справді він необхідний? Уявіть двох людей. Один працює торговим представником і щодня проходить двадцять п'ять тисяч кроків. Інший програміст, який працює з дому і робить в середньому тисячу кроків, переходячи від дивану до кухні. Для першого кардіо як окремий інструмент просто не потрібно. Його робота і так і є суцільне кардіо. Я вже уявляю, як в кінці робочого дня він, а піду я ще по доріжці пройдусь в залі. Для другого кардіо буде корисним, воно може допомогти йому створити необхідний дефіцит енергії. Кардіо – це лише один із можливих інструментів, а не обов'язковий, і це точно не універсальне рішення. Ви можете забезпечити потрібний рівень активності іншим чином, наприклад, займатися фізичною роботою чи просто неспішно прогулятись протягом двох-трьох годин. Головне – це рух і створення енергетичного балансу. Пам'ятайте, успіх залежить від комплексного підходу.